Конкуренція всередині сім'ї і боротьба за любов. У театрі Франка презентували виставу «Калинова сопілка». Режисерка Валентина Єременко-Ворожбіт перенесла на сцену історію героїв повісті української сучасниці Оксани Забужко. Чому киянам та гостям міста варто відвідати виставу, Соня Григорчук розповість.
Дідова дочка і бабина дочка.
І вона того ж таки ранку відлупцювала Оленку.
Народна казка про калинову сопілку та біблійна легенда про Каїна та Авеля переплелися в повісті Оксани Забужко. А в постановці Валентини Єременко-Ворожбіт її герої отримали голоси та обличчя.
То була мрія занадто висока, щоб повільця заповнити їй життя. О, отут копайте.
Гарний шар, там закладений авторкою, саме психологізм, психологічна складова, причинно-наслідкові зв'язки, чому персонажі, там казкові персонажі або біблійні могли би вчинити саме так. Всі герої намагалися, ну, всі прагнули до щастя, але чиїмось коштом. Ну, типу, всі чекали, що хтось там, хтось мене приведе.
Вистава показує глядачам проблему травми поколінь. Батьків, які шукають відповідей, чому втратили доньок, а також сестер, які відчайдушно змагаються за прихильність батьків.
Моя героїня – це недолюблена дитина, перш за все, мамою, а для дівчинки мама – це найголовніше. Ем, для мене це не близько, бо я улюблена дитина обома своїми батьками. Але було дуже цікаво досліджувати природу цієї поведінки.
Травмовані люди травмують дітей, каже виконавиця ролі матері Тамара Андропова. Пояснює, її героїня переносить усі образи та страхи на старшу доньку Ганнусю.
Щоб все те, що доля завинила мені, було взяте на борг в одне життя, щоб у наступному житті, в дочному, повернутися і як у чесній купецькій угоді.
Мені здалося, що деякі травми я свої пропрацювала і все класно, але от працюючи над цим матеріалом, ну, у мене прям погляд був якийсь трошки ненормальний, і я нічого не могла з цим зробити, бо там були внутрішні конфлікти. Я зрозуміла, що щось таке не допрацювала, треба допрацьовувати.
За жанром, зазначає режисерка, вистава є ретроспективою. Глядач стежить за спогадами батьків, які шукають моменти, що призвели до непоправної втрати.
Є моменти, де вони як спогади, і вони говорять від третьої особи, є моменти включення, тобто ми начебто проживаємо цю історію тут і зараз, і вони говорять від першої особи.
Майже весь простір камерної сцени займає гігантська карусель. Однак режисерка навмисно не пояснює її символізму.
У нас вони були дуже такі зрозумілі нам, і, і ми це розбирали, але у кожного свої асоціації. Навіть класно дуже у нас у акторів. Не треба, не треба ці Визначення давати. Хай буде простір кожному для фантазії.
Спочатку нас в неї не було, ми репетирували в класі, ем, робили різні пластичні етюди, замальовки, розбиралися, що, що до чого. Потім через недовгий час нам вже дали цю декорацію, було набагато ясніше, але з іншого боку і складніше. Як мавпа лізеш е, і руками, і ногами, і ще й довгі ці сукні подвійні.
«Калинова сопілка» представила відвідувачам нове обличчя, відзначають у театрі. А саме для акторки Аліни Підгорної цей театральний сезон – перший.
Я тільки закінчила університет і потрапила сюди. Тому це моя перша роль, ще й така нелегка. <laughs> Так, але я дуже щаслива і вдячна.
Глядачі оцінили глибину вистави. Кажуть, теми, які підіймає режисерка, поза часом.
Якщо чесно, я не читала оригінальний твір, але після вистави я обов'язково прочитаю. Я йшла не підготовлена сюди, але я дуже вражена. <laughs> Я, мені дуже сподобалось.
Сьогоднішня постановка франківців говорить про те, що кохання, незважаючи на наш жорстокий і неспокійний час, це чи не єдина радість у житті, яка дарує крила, яка робить людину надзвичайно сильною, водночас беззахисною. І за нього треба боротися в будь-який спосіб.
«Калиновою сопілкою» у театрі Франка завершили ювілейний сто п'ятий театральний сезон. Тож квитки на виставу шукайте вже в наступному. Соня Григорчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.